Я от свідомо відтягував цю тему, тому що вона продовжує бути в якомусь розвитку незрозумілому, і вона ще не закінчена, але градус цієї теми, він постійно піднімається. Я маю на увазі полеміку, дискусію і навіть уже яка перетворюється в певний зашквар між українцями і німцями стосовно важких танків «Леопард 2». Значить, танки «Леопард 2». Давайте покажемо, як вони називаються, як вони виглядають, ці танки, і я розкажу, що це за танк в двох словах. Я не військовий експерт, тому я просто можу оцінити так. Ну, дуже красивий танк, дуже ефективний танк, важкий танк і танк, основний танк німецької армії. Основний танк німецької армії. Він стоїть на озброєнні у Федеративній Республіці Німеччина з середини 70-х років. Ось, тобто це більш-менш модернізована сучасна техніка, яка здатна вирішувати серйозні задачі під час наступальних кампаній. А наступальна кампанія, я хочу нагадати німцям і Шольцу, вона в Україні відбувається саме зараз. Тому Україна потребує саме цих танків. Що ще важливо? Танки «Леопард 2», вони є не лише в Німеччині, вони також є на озброєнні і в інших армій країн, які входять і є членами Північно-Атлантичного альянсу, зокрема НАТО. З'явилася інформація, що іспанці готові передати певну кількість танків «Леопард 2» для потреб Збройних сил України. Ця інформація з'явилася буквально позавчора. Ось, але іспанцям на це потрібен дозвіл Німеччини. І цього дозвілу Німеччини, ну, ні привіта, ні ответа. Тобто його поки що з якихось причин його немає. І ситуація явно незрозуміла. Минулого тижня до Брюсселя у Європу їде Шмигаль. Шмигаль зустрічається з Шольцем. І, зокрема, з-поміж іншого, він задає питання Шольцу. Нам потрібні танки «Леопард 2». Дайте нам пару штук, 6 штук, 10 штук, 20 штук, скільки потреба велика, значить, дайте ці танки. На що Шольц каже, ні, не дамо. Після цього Анна-Лена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, приїжджає без запрошення, без оголошення візиту до Києва, говорить з Кулебою і виходить спільне потім комюніке, що там також обговорювалася тема танків і важкого озброєння, зокрема танків «Леопард 2». І знову Анна-Лена Бербок каже, що ми не припиняємо, і це в жодному разі не означає, що ми там звужуємо чи щось ще військову підтримку України. Ми будемо надавати важке озброєння, зокрема зенітні комплекси, от, але от танки «Леопард 2» щось якось ми не хочемо давати. Ось, це вже друге таке.
Після цього Іспанія говорить про те, що вона може дати, тільки потрібен дозвіл Німеччини. І тут автоматично якби це означає, німці, якщо у вас не вистачає танків «Леопард 2» вашого німецького виробництва, які ви використовуєте для своїх потреб і ви не можете дійсно дати, то нехай дадуть інші країни. І це ніяк не обмежить вибір там танкової техніки у вашій армії там цього Бундесвера. Так? Це ніяк нічого не обмежить. Але ж тут ні. Міністерка оборони вже, міністерка оборони Ламбрехт Німеччини, Ламбрехт її прізвище, вона каже, що ми, німці, не можемо передавати і комусь там дозволяти передавати, ось вона, передавати, значить, ці танки «Леопард 2», якщо цього не роблять інші країни-партнери України. Це якийсь бред. Це якесь замкнене коло, вони самі себе чують. Так Іспанія ж каже, що ми готові передати танки «Леопард 2». Це не інша країна. Ну так розблокуйте. Танки «Леопард 2» передасть Іспанія, потім передасте ви, потім передасть хтось ще інший. Коротше, я не знаю, я думав завжди, що... Тобто, чи йде тут мова лише про якусь жадібність? Я не можу зрозуміти. Чи не йде? Відреагував на все це міністр іноземних справ України пан Кулеба. Він написав гнівний твіт із цього приводу. Ось ви його бачите. Словом disappointing signals він починає, так? Тобто сигнали з Німеччини просто, які розчаровують. В той час, як Україні зараз, це я перекладаю, зараз потрібні леопарди і мардери. Мардери – це ще такий середній танк. Аби звільнити людей, врятувати їх від геноциду, ні одного, жодного раціонального аргументу, чому ця зброя не може бути надана, тільки абстрактні страхи і виправдання. Чого боїться Берлін? Чому боїться Берлін, а Київ не боїться? Ось так написав Кулеба в Твіттері. Оце, до речі, мардери, ось вони вже, ви бачите, вони, я не знаю, чи ця фотографія, вона реально демонструє, що це саме танки для України, але є інформація, я її знайшов про те, що мардери у кількості 16 штук, це такі машини піхоти все-таки, так? Це не середній танк, це якесь типу як БМП, БПМ. От, 16 штук таких мардерів спеціально реставровано, відремонтовано і зроблено їм певний такий апгрейд на потреби українських збройних сил. І вони, ці 16 мардерів, готові до відправки. Це навіть не «Леопард 2», це не важка техніка, не важкий танк. Готові до відправлення. Блокується Шольцем.